Я полагаю, що ще не всі народа народу Вот коли будуть выполнены всі требования народу, тогда треба і барикади розібрати. Просто виганяти дрином звідти, просто гнати їх дрином, там, металевим, там, дерев'яним там, як можна швидше і так дужче. Тому що на даний момент з тих, хто там реально був, вже ну, майже нікого не залишилось. Ну, є там маленька доля, там, тих, яких там, дружина покинула там, через Майдан і все таке, але ну, їх переважно меншість. Я просто ходжу туди і дивлюся, і коли вилазить така опухша рожа, бомжацька, з палатки, ну, то що, то хіба можна назвати такі борцями за свободу? Да, думаю тоже. Все-таки это центр города Киева, это ну, наше лицо. Я думаю, что да, что это лишнее. Мы и так будем об этом помнить. То есть этот бардак, он же не должен напоминать. Поэтому нужно убирать и наводить порядок. С одной стороны, люди, которые стояли э, за свою независимость, у которых были какие-то вопросы, там, требования да, к государству, они вот утверждают, что не на 100% все их требования еще выполнены. Поэтому что спорно такой вопрос. С другой стороны, э, как бы вот вроде страну немного очистили, да, от тех там ну, мажоров, так от, от конкретного человека, который был. э, И вроде как новая власть, мы сейчас ей доверяем, уже будем с нее требовать каких-то результатов, э, то возможно как бы, ну, можно было бы договориться и уже почистить, допустим, там, ну вот как-то пойти на какой-то компромисс. Я рахую, что потрібно их забрати. Поставити, мабуть, якісь монументи або якісь тимчасові, не загорожуючи проїжджу частину. Пусть народ подивиться на тих, кого вибрали, як вони виконують свої обов'язки. Ну і якщо, дійсно, народ буде задоволений, то, в принципі, з часом це треба все очищати. Вони виконали свою роль на 100%, і потрібно будувати певне життя, потрібно жити далі, а не чіплятися за певні зміни. Так, тим людям потрібно десь влаштуватися, але це має бути вирішено тим чи іншим чином. Це має бути вирішено нашою новою владою, за яку, в принципі, ми всі боролися, і потрібно йти далі. Чесно, моря, вони там не потрібні. поставити поставити пам'ятник, зробити вулицю, все. Хай зроблять пішохідну зону. Недавно я пройшла по площі, я всю життя прожила в центрі міста. І на цих горках, де відбувалася війна, діти мої катались на горках, на портфелях. Я це бачити не можу і до сих пор не можу говорити спокійно. І зараз, коли проходиш, дуже важко. А жити повинні ми далі. Я вважаю, що повинні барикаду обирати. Час прибирати, бо це не естетично, як мінімум. А Час прибирати, бо вже закінчилися вибори. Час прибирати, бо це не приносить результату, це вже не дієво. Ми дорожні прийти до того, щоб пора вже наводити порядок в країні і на хрещатику в тому числі.